Привіт, люба подружко! З тобою ми, твої FemSMS, і сьогодні ми поговоримо про емоційне виснаження. Війна сильно виснажує, впливаючи на організм як довготривалий стрес. Де б ти не була ментально або фізично, ти постійно відчуваєш тиск від того, що відбувається. Це часто призводить до емоційного вигорання, а це стан, у якому людина почувається виснаженою. Ось прості кроки, які допоможуть тобі позбавитися від цього неприємного стану. Обмежити перегляд новин. Частіше дихати свіжим повітрям, прості прогулянки роблять дива. Медитувати, спати не менше 8 годин, додати прості фізичні вправи у режим дня, слідкувати за правильним раціоном, робити, що подобається, малювати, танцювати, співати, ділитись своїми почуттями та думками з близькими людьми. Бережи себе, ми завжди поряд, твої FemSMS.